Доброго недільного ранку, мої дорогі підписники. Зараз хочу показати, що ми вже маємо на городах, пережили всі заморозки. Ось почали сходити кабачки, картопля пішла рядочками. Видно, як вона рядочками сходить. Треба вже прополювати картопельку. І кабачки якраз встигли тут вискочити після морозів. Якраз буде добре. Полуничка. Полуничка майже вся гарна. Хочу показати ось такі квіточки з чорною серединкою. Це виїв шкідник. От ми її не викропили вчасно і виїв шкідник. А викропили трошки пізніше, і ту, котра ще була не з укладеними бутонами, ось вона вся буде з полуничкою. Ми її ще підкормимо. Я покажу потім, як зробити підкормку. Будемо мати добру полуницю. Вишні обробляли від вишневої мухи. Ну, не знаю. Видно, що зав'язь є, але чи вони втримаються, будемо ще обробляти. Можливо, втримаються. Буду показувати вам потім. А так видно, що зав'язь є. Абрикоси всі, на жаль, і померзли, і моноліоз, певне, з'їв їх. Дуже жалко, але нічого не зробиш. Тут у мене цибуля. Цибуля потрішки набирається, треба дощу. Нема дощу, але може трошки полю її, бо і води теж особо багато немає. Тут по аличі, що в нас алича? Алича в нас трошки є, але чогось якісь коричнуваті плоди. Певне, вони трошечки примерзли. Але так видно, що алича зав'язалася. Не дуже густо в цьому році, але зав'язалася. Черешня. Ну, черешня трошки щось є. Трошки щось є, трошки небагато, але є трошки. Скуштувати буде нам. Для діток якась тарілочка буде своєї черешеньки. Ось там на верхушечках дуже гарно зав'язалася. Не змерзла.
Ця сливка відцвіла, але тут іще не зрозуміло, як вони зав'язалися. Видно, що відцвіли, так то вона зовні здорова. Ну, будемо бачити, як буде далі. Ця картопелька, що ми садили трошки пізніше, на пару днів, але вже все одно витикується. Тільки пішло два дні тепло, таке, що плюс двадцять, і вона зразу доверху, слава Богу, посходить. Так що маємо отакий вигляд огороду і будемо сподіватися, що у нас буде добрий врожай. Якщо Бог нам пошле погоди, дощів, то буде добрий врожай. І тут, що у мене в кінці, під лопату ми садили з чоловіком кукурузу раненько і глибоко. Вона посходила вже трохи, бачите, рядками. Видно, що посходила. А тут кінець городу, ось кабачок я садила, теж він посходив. Видно, що він посходив, попроривається котрий. А так кабачки, будемо з кабачками. Якщо, дасть Бог, не буде більше заморозку, тому що я його, звичайно, все не накрию, якщо буде мороз. А вам бажаю найкращого всього, щоб вам було все добре, здоров'я. Всіх вітаю сьогодні з Днем Матері, всіх мамів і всіх майбутніх мамів. Нехай у вас буде все-все дуже добре. Божого вам благословення і охорони в вашому житті.